Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Таке банальне питання. Виглядає воно так, знаєте, вроді би банально. Ви питаєте і просите подивитися розклад на тему, як його чи її забути. Так як це загальний розклад, так ми будемо дивитися не на конкретну людину, він, вона, а будемо дивитися на ту вашу проблематику забути. З точки зору безумного місяця. Це темна колода, буду її використовувати з різних сторін, тобто це пряма і перевернута позиція. Тому уважно слухайте спочатку, що між вами відбувається зараз, і якщо сигніфікація з вами співпадає, це ваш розклад, чи не ваш, вам обирати чи не обирати. Тобто у кожного своє, тому ви повинні відчувати, особливо загальні розклади. І так, що між вами тут і зараз відбувається? Король мечів перевернутий. Трійка кубків пряма. П'ятірка мечів перевернута. Дьявол прямий. Дев'ятка кубків перевернута. У вас тут по прямій карті тільки дві. Всі, які вийшли карти, вони перевернуті. І сімірка пентаклів на дні перевернута. Дивіться, між вами тут і зараз є сильний емоційний фізичний потяг. По дьяволу це залежність або співзалежність. Це коли вас просто, я навіть не можу описати, коли це тут від кохання до лютої ненависті, тут бажання просто от і ревнощі можуть перебувати, і от прям от, розумієте, от такий стан між вами з цією людиною. Тут можуть бути маніпуляції, тут може бути спокуси, тут дуже складний кармічний зв'язок, просто який робить один одному дуже боляче, тому що дьявол – це теж кармічний урок, але на вибір. Ви самостійно обираєте і йдете тим шляхом, який ви обираєте. Чи йти вам за чимось там, знаєте, те, що ви надумали, по пристрастям, чи вам інший шлях обирати. Він вам пропонує, але від вас залежить, чи будете ви йти шляхом по дьяволу, чи ви відмовитесь від нього. Але урок в тому, що ви, так би мовити, один від одного на гачку.
У вас відносини нестабільні. У вас відносини, які не приносять задоволення. Є моменти якісь легкості і радощі, але це як дружба, як по трійки кубкам, це як, знаєте, зустрілися подружки, поспілкувалися та пішли. Про відносини це може ще бути хтось в відносинах. Це карта не самої зради, але це може показувати про короткі, короткі якісь радощі, про те, що у ваших відносинах присутній ще хтось. Це легка атмосфера і на те, що взаємодія між вами більше поверхнева, ніж про відносини. Тут карти взагалі не розповідають мені відносини. Розумієте? Я не знаю, яка у вас ситуація, але про стабільність тут не йде навіть мови. Розумієте? Що ще я би хотіла би вам зазначити по цим картам? Присутня потреба уникати конфліктів. У вас у кожного є образи один на одного, серйозні. Можливо, між вами були якісь події, пов'язані з конкуренціями, з конфліктами, з підставами, з перетягуванням цієї ковдри. Але зараз це от хтось із вас уникає, або ви удвох не хочете конфліктувати. Ви можете взагалі не хотіти навіть спілкуватися один з одним. Гармонії немає. Тобто відносин, давайте так, підітожимо, між вами немає. Те, що я бачу, я бачу просто залежність когось, так? Але це не про гармонічні відносини і не про дієві відносини. А у вас, ну, може, і є якесь спілкування, але це не про відносини. В яких енергіях ваш партнер до вас? Щоб ви остаточно зрозуміли, дев'ятка жезлів перевернута, вісімка жезлів пряма, вісімка мечів пряма. Угу. Паж пентаклів перевернутий. Дивіться, тут виходить така ситуація, що партнер щодо вас знаходиться у змішаних енергіях. Тут людина імпульсивна і швидка.
Але є присутність блокування. Можливо, ви заблокували людину, можливо, людина вас заблокувала, можливо, людина не може перетинати кордон, може бути якась ситуація пов'язана з тим, що вона не може до вас приїхати, прийти там. Або це в голові, це страхи, це блоки, втома, небажання боротися, небажання щось доказувати. Ну, ми бачили по сигніфікації, що між вами. Нічого такого немає між вами. Це нестача серйозності, це неготовність, людина інфантильної позиції, не хоче договарюватись, не хоче щось будувати вже, емоційна людина нестійка і не готова взагалі до якихось змін. Ви зрозуміли. Ну і ваше питання, якщо ви, з вами підходить ця сигніфікація, якщо у вас така ситуація, де ви в залежності, і тут дьявол вийшов, якщо, ну, знаєте так, що не тільки ви думаєте про те, як забути. Тут людина теж, знаєте про це, людина теж не хотіла би вас, можливо, вже і пам'ятати. Але нічого не може зробити, дьявол контролює. Розумієте, людина під, так, як і ви. І так, як вам його чи її забути? Десятка кубків. Повішений. Перевернутий світ. Королева мечів. Туз жезлів перевернутий. Дивіться, щоб забути цю людину, вам необхідно відпустити ілюзії та емоційну залежність. Це десятка кубків і перевернутий світ. У вас більше в голові, насправді. Ви просто уявляєте або дуже багато чого надавали цій людині, того, чого немає в ній. Так? А ваше бажання ви переклали на цю людину, і якщо ви так думали, ви думали, що людина буде відповідати взаємністю. Але не так. Ви собі намалювали самостійно казку про цю десятку кубків, якої ви хотіли би мати з цією людиною. Але давайте по-чесному. Те, що ми хочемо, це не означає, що хоче та людина.
Включити внутрішню ясність і твердість, подивитися вам на ситуацію реально, яка вона є. Працювати над внутрішньою енергією для нового початку. У вас тут жезлов перевернутий. І туз жезлов перевернутий, він показує на тимчасові ваші блоки. Тому що, ще раз повторююсь, все у вас отут. Це ваша уява, це ваше бажання. Це от ви не в себе це від себе це питаєте, а ви, так би мовити, очікуєте, що хтось вам повинен. Розумієте? І тоді ви забудете цю людину. Це не про нові відносини зараз. Вам потрібно розібратися з цими.